Гастролі українського театру, на які приходять зірки Голлівуду. Про українську дипломатію говоримо далі. Восени театр на Подолі представив у США виставу «Як стихне шуру буря зла». Її автор – американський драматург Річард Нельсон. Свої найвідоміші постановки він робив у Лондоні, Парижі, Нью-Йорку, Чикаго. П'єса, яку наш театр на Подолі представив американській публіці, про Леся Курбаса. Українська трупа провела 8 показів. Серед глядачів були відомі американські актори Алек Болдвін, Лів Шрайбер, Джесі Паннінгтон. Був також головний театральний критик The New York Times Бен Брентлі і, звісно ж, численна українська громада.
Натхнений українською історією і культурою, Річард Нельсон написав новий твір спеціально для театру на Подолі. Нова п'єса про Лесю Українку. Зараз драматург знову приїхав до Києва, і за його участі в театрі вже почалися перші репетиції. Прем'єру чекаємо 6 березня. І раді вітати в нашій студії Річарда Нельсона, режисера, драматурга, і Богдан Бенюк з нами, художній керівник театру на Подолі. Вітаємо вас, дякуємо, що знайшли можливість наживо завітати до нас.
Дякуємо.
Пане Річарде, ну, по-перше, велика подяка від всіх. Є переклад вам?
Пан Річард має проблеми, напевно, зі звуком, так? Can you have, please, the translator?
No translation.
Oh, okay. I will, first of all, can you share impressions from Ukrainians?
Перше, чи не могли би поділитися?
А, уже є.
Вже є переклад.
Уже є переклад, так, чуєте?
You can hear? Can you hear?
No, so, я чую. Ми чуємо в це вухо, а треба в інше. Can you share the impressions from Ukrainians and from Ukraine? And it's first of all, first question for you.
Share the experience of my experience of being here.
Так, поділитися досвідом, моїм досвідом, зрозуміло, перебування мого побуту в українцями, я втретє вже тут.
This is my third time, my third production at the theater here.
Це третя моя постанова.
Benyuk asked me to come years ago.
Пан Бенюк мене запросив
And what I learned and what I tell people
вже декілька років тому вперше приїхати. І те, про що я дізнався, що я кажу людям, чому мене питають, ви приїздите, чому ви туди їдете.
when they say, well, why are you coming? Why do you go? I say, it's an incredible gift.
Я кажу, що це надзвичайний дар.
I feel it's an incredible gift because
Я відчуваю надзвичайний дар, тому що
I feel,
я, бачите,
having spent all my life in the theater, I feel viscerally that theater matters.
після того театрального насиченого життя, що я мав, я бачу, що може значити театр.
What I do has a place, a purpose, and a society, and a culture, and it's there in front of us.
Місце, мета, потреба суспільства, роль для суспільства.
That's not always the case in my country. It's always not always the case in mainstream.
Не так у нас, не так воно склалося.
It's very commercial. It's about money.
Це все комерційне, це все з приводу грошей.
It's about. This is about something else.
Тут інша річ, інакше.
And so I keep coming back because it's gratifying, it's exciting, it's a real source.
І я повертаюся ніби до такого джерела, джерела натхнення, джерела мети. Оце дар.
Пане Річарде, українська вистава на американській сцені. Як пройшла прем'єра? Про що говорили критики і як американці сприйняли її?
Once again, I'm sorry, I don't hear any translation.
На жаль, я не маю
Перекладай, Наталі.
Давайте будемо ще з паном Богданом поговоримо про те, що виставу побачили в Сполучених Штатах Америки, так, і цікаво почути. Також ми в пана Річарда ще запитаємо саме, чому Лесь Курбас і як взагалі ця історія, звідки натхнення з'явилося, як народилася ця історія. А, власне, почути на четвертий рік повномасштабного вторгнення, який фідбек від американців, від аудиторії, які на великій сцені побачили п'єсу.
Я вам скажу, що приїзд Річарда Нельсона – це своєрідний дарунок не тільки для нашого театру на Подолі, а це і для нашої української культури. Бо ту першу п'єсу, яку він привіз і вийшовши з ним на зв'язок, він погодився приїхати і поставити в нас в театрі «Тускульські бесіди». Це була своєрідна така проба пера, де він показав свою манеру режисерську, де він показав свій стиль, в якому він працює, як він це атмосферність цю для того, щоб відбулося оце неймовірно гарне дійство, яке було в його першій виставі. І це був кінець 22-го року і початок 23-го року. Але сталося о диво. Коли це відбулася прем'єра, і Річард Нельсон, попавши до нас в Київ, він попав на тривоги, на комендантську годину, на те, як вистави в нас відбувалися із затримкою, як тривоги в фоє зустрічалися всі глядачі і чекали, перечікували ці тривоги. І він був свідком оцього всього, і він потім розказав дуже важливу фразу. Він каже: мабуть, за ці 2 місяці репетицій, оце, що я пережив разом з театром, де повний глядацький зал приходить і є неймовірне відчуття того, що життя і театр, і глядачі, відбулася якась інша річ, відбулася терапія, якою займається зараз театр. І він каже, я би ні за які кошти ніколи в житті не відчув би цієї атмосфери, якби я сам не був присутній під час цієї стрілянини, всього цього, що відбувалося у нас в Києві, і була його перша прем'єра. Далі він раптом про Леся Курбаса. Ну це ціла історія, якщо в нього, мені дуже цікаво, щоб він це розказав. Якщо в нас зв'язок нормальний, то...
Can you tell the history about Лесь Курбас?
Yes, yes. Yeah.
Why this idea?
When I was here for the first time, I came and I knew very little about Ukraine and very, very little about Ukrainian culture.
за Україну, дуже мало знав за українську культуру, між іншим кажучи.
That's not now in Ukraine. That's now in Ukraine.
Sorry.
Now in Ukraine.
А тепер щось український канал долинає мені вухом.
Це технології прямого ефіру українського телебачення, тому
So when I was here, I would go to the museums during my day off.
Отже, я коли приїхав, я
And one of the museums I went to was the Museum of Film and Cinema.
пішов до музеїв, музей кінематографії, найперше.
And downstairs was mostly empty because many of the museums, were empty because things were taken away and protected.
І там у підвалі майже нічого не було, тому що, знаєте, прибрали колекцію через ці всі тривоги.
But on the second floor, there was a large exhibit about Les Kurbas.
Але другий поверх містив надзвичайну виставку.
And I had never heard his name until weeks before, but just in a conversation in the theater, I heard the name mentioned.
І я ніколи навіть не чув за оці імена, надто Курбаса.
And here was this entire floor.
І тут цілий поверх, бачите, присвячений Лесові Курбасові, і я подивився на те, що він робив.
And so I was there for a few hours, In the work for the first time, which was, I thought, extraordinary, incredible, moved
Це надзвичайно мене зворушило, надзвичайно зацікавило.
How did I not know about my life in the theater? How did I not know about this work?
Я цілий вік збав у театрі, але не мав такого досвіду, не мав такого знання.
Which was very, very, very interesting. And then one of the things in that exhibit was a poster for a production of Macbeth in 1920.
Це мене надзвичайно зацікавило. І на тій виставці я побачив афішку таку від Макбету 20-го року, 1900.
And the person who was my guide said that was the first production of any Shakespeare play ever performed in the Ukrainian language.
І мій провідник мені сказав, оце найперша вистава шекспірівських п'єс в Україні українською мовою.
In 1920.
Найперше. 1920 рік.
Why?
Чому так?
Then they took me over to another kind of poster, a declaration by the Tsar saying that Ukrainian language cannot be spoken on the stage except in folk.
Чому так склалося? Тоді ми пішли до іншої афішки, там був указ царський про те, що українською мовою не можна на кону говорити тільки в народних п'єсах, народних виставах, в народному театрі.
And so a world started to open up, an understanding, a connection, my way into a culture as a playwright, as a theater director, is often through the theater.
Отже, я прокладав собі дорогу в театрі як драматург, як режисер, і я сприймаю життя через театр.
And so Les Kurbas was my way in. And so I went home thinking I would take a risk and maybe write a play about Les Kurbas for Ukraine.
Отже, Лесь Курбас став явищем мого життя. Я повернувся додому і ризикнув, наважився написати п'єсу про Леся Курбаса для України.
That was hard.
Знаєте, це справді такої сміливості потребує, чи я побачу це крізь потрібну призму, чи я прив'яжуся до української справжності, українського відчуття, чи дам потрібне, думав я собі.
Maybe it helped me to see the right way, that I was trying to make a connection for me and not tell people what they should think by the expression imagination. And so I researched, and I came up to the conclusion that it was very hard for me to write about Les Kurbas because the man was very elusive.
І я почав свої досліди. І я тоді дійшов висновку, що було дуже важко для мене писати за Леся Курбаса, тому що він такий був, знаєте, ухильний, він такий був трохи загадковий, він ховався від того визначення.
Not a lot has been written his biography, but a lot has been written about his influence. So I settled on a group of young women who were involved in this production of Macbeth in 1920.
І я звернувся до дівчат, до молодих жінок, що тоді 20-го року виставляли Макбета і грали у тій п'єсі.
And I settled on that because also in this visit, I noticed once I was walking down the street
І я ось почав думати про їхнє сприйняття.
near the theater on Podil, and I something strange here, and I started to count how many women walked by versus how many men.
Я ходив Андріївським узвозом, ходив Подолом і почав думати, скільки мене минає жінок і скільки мене минає чоловіків.
It was like 8 women to every 2 men.
Мене 8 до 1 був мій лік.
And then I realized that in my audience, it was like 80% women.
І, бачите, 80%, 8 до 2, 90%, 9 до 1.
When I gave a talk, a master class, it was like 90% women. And the conversations I was having with shelters and various things often were with women.
Це глядацька зала, де до 90% жіноцтва.
And I started to think I wanted to do a play for young women.
І я зрозумів, що треба звертатися саме до жіноцтва, до молодих.
And when I wrote that play, I said to Mr. Beniuk and said, what the play is about or trying to do is, it's about 6 young women putting on a play in the middle of a war, 1920, to be performed by 6 young women putting on this play in the middle of the war, and how those things intersect.
І я тоді звернувся до пана Бенюка і сказав, ми намагаємося, щоб було 6 молодих жінок посеред війни, 20-й рік, тоді теж точилися бої, і 6 жінок виступатиме як акторки цього разу.
Пане Богдане, коли говорив пан Річард, ви дістали аркуш.
Ось це буде такий відгук.
Що на ньому написано? Не можу не запитати.
Рахунки, які отримує наш театр. <laughs>
Ні, а якщо серйозно.
А якщо серйозно, то я вам скажу, що я буду продовжувати говорити про Річарда, бо правда, кожен рік новий сезон починається з Річарда. І це вже стало такою візитною карточкою театру. І те, що він свій інтелект і свій розум, і свою питливість до історії, він і прищеплює нам, українців, відкриваючи і того ж Леся Курбаса, і відкриваючи тему Косачів, Лесю Українку. Бо те, що він звертається, які він документи піднімає і як він вибудовує ці всі тексти, це дорогого вартує. І наші актори, які працюють з паном Річардом, вони просто, ну, велике трепет і серце, радість від того. Говорячи про те, що ми, наприклад, поїхали на фестивалі з цією виставою «Коли стихне Шура-Бура», і була присутня там міжнародна комісія, яка дивилася ці вистави, і вони відмічали, власне, роботу його режисури, і тому то ми поїхали потім в Нью-Йорк, і все це відбувалося з того деталізації, оце як під мікроскопом він досліджує психологію існування персонажів. І то в той непростий період, де ми не знали історію там Леся Курбаса, 19-й рік, і перша постановка Макбета. Це все він, до речі, дає, прищіплює всім тим, хто проходить в зал і відкриває для себе цю історію.
А от всі ті, хто приходить в зал, це українці, і, здавалося б, війна і театр, такі поняття не тотожні, але якраз під час повномасштабки досить багато українців, я знаю, навіть серед моїх знайомих, почали ходити в театр, тому що це є така терапія, так?
Ні, ну театр.
Да, театральний бум справжній, да, квитків не дістати нікуди.
Такий театральний бум.
Справа в тому, що цей бум театральний, він існує, це правда. І то, що ми прийшли в ряд всі театри в Києві, вони переживають цей бум. Але я, власне, говорю зараз про наступну прем'єру, яку буде робити Річард Нельсон, а це прем'єра про Лесю Українку. І ту тему, яку він і приніс нам на блюдечку для постановки, і вже, бачите, новий рік, а він вже з 3 числа почав репетиції, перелетівши з Америки сюди до нас. Так було і минулого разу. І він починає репетиції зранку з 10 до 5 години вечора, актори разом з ним працюють.
Про що буде ця постановка, що в ній особливого, що вдалося Річарду знайти того, що буде для нас новим українцям?
Дивіться, як називається. Вистава називається «Більше краси, ніж смутку». Нам зараз, у цей непростий період, де поєднується війна і, власне, наше життя, коли ми будемо цю атмосферу радості, святкування, що ми проживаємо кожен день, не звертати увагу на те, що хоче наш ворог абсолютно загнати нас під плінтус, аби ми весь час ходили в переживанні страху. А тут навпаки, так само як Леся Українка переживала. Вона через муки, через біль, через все, вона все рівно прагнула до краси і запалювала всіх довкола себе оцією надією. Оце, власне, оця п'єса і говорить про ці всі речі. Тобто він ще психологічно Вибудовує нас, українців, на оцю запеклість, яка внутрішньо має бути, і оця радість життя, яка пульсує.
А як наші внутрішні історії, зокрема про Леся Курбаса, сприймаються в Америці американськими критиками? Чи розуміють вони сенси, які ми закладаємо?
Звичайно, це дуже важливо, не ми закладаємо, а він заклав. Бо дуже важливо, що той момент, коли він побачив афішу Леся Курбаса в нашому музеї театрального і кіномистецтва в Лаврі, і раптом він почав досліджувати цю тему, то так само він запалює тих відомих зірок, які починають відкривати школу Леся Курбаса. І рано чи пізно, коли така інформація приходиш, ти сам починаєш, кажеш, а що ви там за папірець принесли? А можливо, ви там пізнаєте щось нове своє? І отаким чином він будить у нас оту важливу апатію, яка в нас є, на жаль. Бо ми мало освічені, мало читаємо, багато з нас, я не кажу за всіх, але і життя таке, що ми не встигаємо ніби це все робити. Але гаджети відкласти і знайти оцей неймовірний момент, який пов'язаний з нашою культурою, оце робить Річард. І це, я думаю, що він на наступний рік він також приїде. Він знайде.
А якщо два слова сказати, Алек Болдвін, якими враженнями ділився? Щось сказав?
У нас буде документальний фільм. У нас буде документальний фільм, який зняли наші оператори, які їздили разом з групою, і ми це покажемо. Річард, я говорю зараз, ти трошки перекладаєш?
What says Alec Baldwin after this one?
Yes, yes.
Yeah.
Well, going to New York was
Yeah.
Поїхали до Нью-Йорку, і це дуже важлива річ була, дуже важлива.
a very important thing. A very important thing for.
We have only one minute.
Oh, okay.
So
Well, Alec Baldwin.
Алек Болдвін
Alec Baldwin is a close friend of mine, but he came and he absolutely adored the show, as did so many people.
мій близький друг, але йому сподобалась вистава надзвичайно, вона сподобалась дуже багатьом.
There was an actress of mine, a very well-known actress named Judy Kuhn, who wrote online to say it was one of the truly most moving things she'd ever seen in her life.
Джулі К'ю, ще одна відома акторка, вона також сказала, що це найзворушливіша річ у її житті.
thank you so much that support Ukraine and thank you so much that stand with us.
Вона ніколи такого не бачила. Дякуємо за те, що нас підтримуєте, дякуємо за те, що з нами.
Thank you so much. Дякуємо і вам. Наш ефір вичерпаний, будемо завершувати.
А то ви ж не запитали ще за папірець, що я тут записав.
Ну, звісно, не запитала. Ну.
Мусите ще покликати ще один раз. І щоб було вже все нормально, ми тоді розкажемо про майбутнє, добре?
Обов'язково.
Все-таки прочитаєте, що там написано, так? Але там такі великі, великі літери, що <laughs> зрозуміло.
Бо я без окулярів читаю.
6 березня прем'єра, так?
6 березня.
Коли квитки з'являться, коли вже можна буде?
Я вам скажу, що ми виставляємо на прем'єру за 2 місяці. І ця прем'єра, якщо вона запланована ще з 6 березня, то будуть продаватися квитки вже на початку лютого. І обов'язково, ну, але у нас там невеликий зал, і тому то квитки розходяться дуже швидко.
Тому всіх закликаємо, як тільки з'являться на початку лютого, вже можна шукати квитки.
Але спочатку ми придбаємо, ми купуємо, а потім всі інші. Добре. <laughs> Річард Нельсон, режисер, драматург, був з нами, і Богдан Бенюк, художній керівник театру на Подолі.